У Полтаві відновлюють колесовідбійник на Яківчанському шляхопроводі через залізницю по вулиці Війська Запорізького, колишня Спартака. Бар'єрне металеве огородження не ремонтували тут від початку 2000-х років, тому воно проіржавіло, деякі кріплення майже не тримали конструкцію.
Ми зняли старий колесоотбой, убрали стару краску, прогрунтували і змонтували заново. І покрасимо 2 метри білої краски, метр чорної. Це прийняті по стандартам. І установимо катафоти, щоб ночі світоотраження було.
Після нанесення антикорозійного ґрунту поверхню конструкції фарбують вологостійкою та термостійкою фарбою.
Стійка, влагостійка вона, ну мороза не боїться, нормально.
Важливо, щоб колесовідбійник був не лише надійним, а й добре видимим для водіїв, говорять дорожні працівники.
В случае аварії, якщо він влітає в нього, він задержує, щоб машина далі аж не покотилася. Особливо як от обриви тут є рядом, зависає на цьому, він як придержує.
Працюють дорожники за сприятливих погодних умов. Планують завершити роботи до кінця квітня, початку травня.